Ох і двіж Париж. Двіж Париж. Сирунці. Ох і саранча, друзяки, це просто капець. Так що, друзі, всім привіт. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, займаємося домашнім господарством. Працюємо. Хто пам'ятає, <laughs> як вилупилися наші перепелята, подивіться вже які. Напишіть, чи підросли. От. Хто там каже, що це птичка така фігня, от так напольним методом на даний момент тримаємо. Коврички і лампочки поки працюють, щоб було тепленько, риються воно як таракани. І суть питання в тому, що провтикали трошечки з їжею. От, вони з кожним днем все більше і більше їдять, їдять просто капець їдять. Ну, якщо їдять, це дуже-дуже класно. Бачите, воно як. І оце тільки що подосипав, водичка у них ще, в принципі, воно ще є. От, сюди ще добрав. От, водичка є, і отак вони себе ведуть активно. Бачите, які миші. Чергикальки, отакі маленькі, дивіться, які оп. Їдять комбікорм, бройлерячий, гроверний. Ох і лупашать. Це просто капець. Дуже приємно, коли курчата та чи люба живність, от іменно у них все добре. Саме головне не наступить. От, вони отак ось живуть, відділені. Тут тепленько. Використовуємо цю територію, колись тут була свиноматка. І зробили таку дитячу кімнату для наших бройлерят. Обична вода, обична їжа, тепло. І ось вам результат. Активні, грибуться, таке роблять, ще просто капець. Ну, вони і з полу теж воно їдять, але це не є дуже добре. Ну, але Леся Петрівна, вона кожен день тут вишкрібає вечором. Вони таке засирають, це просто капець. Ну, коврики чистить їм. От, і убирає. Щоб тут не воняло, щоб було чисте свіже повітря. Ну, такий результат. Поки 100% те, що вилупилося, поки у нас є живе. Так що от така у нас красота. Біленький такий коврик.
Ну, а тут у нас вже, бачите, все, пустота. Сьогодні дорізали бройлера і поубирав Назар. І будемо тепер буржуєчку топимо, сушимо і дезінфікуємо, білимо і готуємось до нової партії, яка у нас буде 18 числа. Так що будемо брати бройлерної королеви. Ну, а поки так відпочиває сарай. Тут наша Любашка, сирушка, да? Наче вагітна. Срок у неї ще не скоро. Так що працюємо. Ну, а тут наші вже великі. Яйця зранку пособирали. От. Ну, але ще ось одненька вже є. Два є, ще до вечора ще несуться. Несуться дуже активно. Більше, ніж 100 яєць у день. Петушків вже трошки вирізали. Ну, але ще не всіх. Ще в нас ось прийде індієць. Буде забирати 100 штук, людина хоче. Леся Петрівна по 100 гривень забирають за штучку. Ну, якраз вона занеслась, хороша курочка, масивна, така тушка вже як б'єш до 300 грам. Курочки чогось більші, ніж півники. От, і рішили так. Ну і маленькі підростуть, знову посадимо, а там буде видно. От так. От така картина. Все працює. Ну, а тут інші птахи. Підопічні Лесі Петрівни. Хотів яйця пособирати, Надія Анатоліївна вже зібрала. Так що несуться доволі теж поки непогано. Корм несучка, який робимо самі. На основі соєва, соняшникова і вітамінно-мінеральна добавка 2,5 стандарт агро. Плюс 3 кальцій, 3 кг, пшениця і кукуруза. І поки все нормально. Несемося. 20 яєць у день у нас є стабільно. У нас 27 курок, ну навіть там більше, там 22, 23. От, я рахую, що це нормальний результат. Напишіть, як у вас. Несуться курі чи ні. Ми даємо тільки збалансований і водичку. І різниця все-таки в яйцях є. Коли несучку тримав, на комбікормі все-таки жовток був не такий яскравий. А от цих курей все-таки від породи все-таки залежить. Ну, це така дворова домашня. От. Брали там в Яготині яйце, і ще десь Леся Петрівна брала у людей. І от такий результат. Так що, друзі, працюємо. По-тихому, не спіша. Поки є така можливість, я надіюсь, що вона і залишиться. Буржуєчка, ну, димить. В сараї вже затопили. Для того, щоб було сухенько. Нова труба вже в роботі. Ну, та відпрацювала. І для того, щоб все було чинчинарем, краще поставити таку. Можна було зварити, ми колись була у нас зварена труба, ми її утепляли мінеральною ватою, все одно вона коксувалася, а тут стоїть болірян, у нього нема такого активного горіння. І виходить, що Постійно коксує. Ну, купили нову, вложили купу грошей, труба як ракета стоїть. Ну, але по-іншому ніяк. Ну і зайшов подивитися, що тут наша мазуха. Мазуха наша, хтось воно вже під лампочку пішов, хтось біля мамки тусується. В сараї тепленько. Тут у нас сон-тренаж. Відпочиваємо, да? Засранці? Ах і засранці. Так що рухаємося далі. Життя триває. Важке, тяжке та суворе. Що там таке ви не можете уладити ото, га? Ай-яй-яй, зубки я вчора їм поскушав. Та щоб зуби не поскушав, то вони взагалі. А це ця миша, яку ми з вами реанімували. Бачите? Маленька дівчинка. І хлопчик там є ще один. Так що отак. Ну а ми працюємо далі в напрямку підтримки наших хлопців і дівчат. І сьогодні нам прийшла не дуже добра звістка, вона то добра, але з другої сторони не дуже, тому що потребує не тих вкладень, яких я розраховував. Хто пам'ятає, ми гнали Ромкину машину з ремонту із столиці, і вона стала за Бзовом. От, та машинка знаходиться у нас вдома, зараз я до неї йду. І, дякуючи Сергію Василенку, ми оприділилися, що все-таки причина в ТНВД. О, ТНВД зняли, відправили на Київ. Київ відправили нам її назад, відмовилися її ремонтувати. І вердикт 60 тисяч гривень ремонт. Ну там ротор поламався всередині, і поршеньок одламався, і оця машина. Так що, друзі, хто має можливість, підтримайте, щоб ми поставили цю машинку на ноги, хоч вона у нас не одна, потрохи випихаємо. Педжеріка зробили, але там у хлопців ще була одна проблема. Там прохання було забрати машину із Сміли, поставити назад бака або бака замінити. Ми його реставрували, дякуючи Роману і Оксані Ціпко, наші березанські підприємці. Вони поварили раму, завели, хлопчина приїхав у відпустку, забрав. Він тут там місцевий з Баришівки. Поїхав, заглушив, вона не заводиться. Потім пхнули з буксира, приїхав до мене, оставив. Сьогодні Василенко Серега приїхав, дякую йому велике. Ну, електрик поставив діагноз, не працює генератор. Нема зарядки. Так що от така ситуація. Ця машинка у нас фактично готова, але там є моменти ще. Поки Андрій не забирає, там він переводиться в іншу частину, щось там є якісь моменти, чи в інший підрозділ, не знаю точно. Так що машина поки стоїть вдома, турбіну ми зробили, тобі ж устранили Те, що з'їло масло і диміло. Ну, але там щось по першому циліндру на холодну погано він підтраює, нагрівається і все, потім все перестає. Так що більш за все ж це компенсатори. Так що, друзяки, хто знає Рому Колія, хто має можливість підтримати, звертаюся до вас. Допоможіть нам поставити цю машину на ноги. Ми ТНВД зняв Олег Вікторович сам із Базилем Вадимом, він в цьому розбирається, тому що для того, щоб до неї долізти, прийшлося розібрати пів машини. Щоб ця машинка стала на ноги, бо ще в нас Kia Sorento, яка в Роми також була на заміну, також поламалась, там капіталка мотора. Так що працюємо далі. І 72 бригада, також L200, також чекає свого часу, також мотор «Кулак дружби». І 72-ї бригади ще одна машина, також «Кулак дружби», також L200, також у Романа Цюбка. Так що, друзі, ну от такий наш день. Робочий, працюємо. Зараз лечу на нову почту, працюємо далі, щось отримуємо, щось відправляємо. Дякую своїм підписникам, дякую тітки Ніні, дякую Ульяні. Саманко, десь там посилки йдуть для моєї родини. Так що я дякую вам за те, що підтримуєте, за те, що робите сюрпризи. Ну а ми працюємо далі. І треба ще зерна завести, треба знайти час, не вистачає робочих рук. От. Ну, але є там в мене товариш із Корніївки, Андрій, може допоможе цей процес організувати. Так що, друзі, працюємо, підтримуємо один одного. Тільки разом, в об'єднанні ми сила. Дякую вам за довіру, дякую за підтримку. Вибачте, що постійно клянчу, але виходу немає. Ой, резина, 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 ремонти, ремонти, автомобілі, дрони, мавіки, шмавіки, от така голова. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі.